Не тільки словом, не тільки справою повинна жива людина надавати поради, як жити у світі праведно, обирати мир, любов, надію. Так займатися добрим ділом не просто затопчуть гнівливі. Їм дуже кортить скрутити мені шию за правду матку, бо словом я на таке здатна, що й не зможе мій противник дістати мене голими руками. Таких тукмаків можу надавати, синці не зникнуть, на пам'ять залишу. Та я же дівчина, маю силу духа, душа моя вільна, не можу бачити війну, про яку не говорять, замовчують, бо знахабніла вся верхівка, вирішили долями гратися людськими. Життя дає Всевишній для того, щоб раділи. Земля була ним створена для щастя, а не поневолення. Тому почуйте, живі душі, не дрімайте, не спіть у калюжі людських знущань, злочинних наказів. Буцімто прості не вирішують самі. Ні, народ є на землі господар, він повинен мати таку долю, завзяття, честь та совість поряд. Повинні усі вірити в Бога. Тоді настане дияволу кінець, не буде використовувати час людей для себе, як крадій. Всі знаємо, тільки безумовна любов війну здолає.